Привіт! Сьогодні ми з тобою познайомимось з місцем, в якому ми живемо. Точніше, на якому живеш ти, я та інші люди. Так, це планета Земля. Що таке планета? Уяви собі величезний м'яч, але зроблений він не з гуми. На ньому є річки, моря, гори і долини. На ньому ростуть квіти і дерева, живуть люди та тварини. Зараз ми побачимо Землю такою, як вона виглядає, з дуже великої відстані. Так бачать її космонавти, коли знаходяться в космосі. Білим кольором намальовані хмари, жовтим і коричневим – це суша, зеленим – ліси, блакитним – вода, океани, море, річка, озера. Водою вкрита більша частина землі, тому землю ще називають блакитною планетою. Наша планета, як і інші планети, обертається навколо Сонця. Сонце нам дає тепло і світло. Наша планета постійно рухається і ніколи не зупиняється. Але ми не бачимо цього і не відчуваємо, тому що все, що є на планеті, рухається разом з нею. Рухаючись навколо Сонця, Земля крутиться, мов дзига. І тому ми помічаємо, як змінюються день та ніч. Ось дивись. Одна частина Землі освітлюється сонцем, інша же частина Землі знаходиться в тіні, бо туди не потрапляють сонячні проміння. На тій стороні Землі, яка повертається до сонця, наступає день, а туди, куди не потрапляють світлові лучі, ніч. Підскажи, що відбувається на іншій стороні планети, коли у нас день? Правильно, коли в нас день, на другій стороні ніч. І навпаки. Наша планета складається з землі, її ще називають суша, та води. На суші є ліси, гори, поля, пустині, міста та села. На суші живуть люди, тому що нам зручно будувати свої оселі. Крім людей, на планеті є дуже багато різних тварин.
Наприклад, там, де завжди жарко, мешкають зебри, слони, льви, крокодили, жирафи та багато інших тварин. А там, де завжди холодно, земля вкрита снігами та льдом, живуть білі ведмеді, пінгвіни, тюлені. А яких тварин знаєш ти? В наших лісах є білки, зайці, бурі ведмеді, лисиці, лосі та багато інших. Тварини живуть не тільки на суші, а й ще й у воді. Вода на планеті Земля буває солоною і несолоною, прісною. Ти з батьками був на морі і знаєш, що там вода солона. Солона вода в морях, океанах. Там живуть акули, дельфіни, медузи та ще багато різних тварин. В річках вода не солона. Тут живуть великі риби, такі як щука, сом та маленькі рибки, карась, окунь та багато інших. Бачиш, яка краса та різноманітність. І ми з тобою, всі люди, повинні її берегти. Дякую тобі, мій любий друже, за увагу. До нових зустрічей. Бувай!